1 жовтня справедливо можна назвати найбільш українським днем року. Цього дня ми відзначаємо чотири національні свята. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День Української повстанської армії, День українського козацтва, а також День захисників та захисниць України. Раніше ці свята ми відзначали 14 жовтня. Проте після переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар святкування були перенесені на 1 жовтня, як і Різдво та більшість свят, які мають християнські корені. У цьому відео ви дізнаєтеся, що ж таке та покрова та чому саме в цей день у нас так багато свят. Чи справді УПА виникла в День Покрови? Хто вирішив відзначати цього дня свято козацтва? Почнемо з найдавнішого свята – День Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято християнське і існує кілька версій його походження, тому не ображайтесь, що розповім одну з найбільш популярних. Усі ви знаєте цього чоловіка, князя Володимира Святославича. <clears throat> Перепрошую, святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Він запровадив на території Русі християнство. Проте він був далеко не першим християнином у владній верхівці Русі. До нього християнкою була його бабуся Ольга, а також князь Аскольд. Згідно з переказами, одного разу в 9 столітті князь Аскольд зібрав руське військо, посадив його на 200 човнів та відправився в похід на Царгород, тобто Константинополь. На той момент це був центр християнства в Східній Європі. Столиця Візантії боялася, що не зможе вистояти проти натиску війська Русі. Тому жителі міста почали молитися до Богородиці, щоб вона їх захистила. І вона це зробила, накривши місто своїм покровом. Покров – це така частина її одягу. Після цього захисники міста стали невидимими для нападників. Це просто вразило князя Аскольда, тому він вирішив разом з усією дружиною прийняти християнство і залишити місто в спокої. Згідно з іншими версіями, князя Аскольда просто підкупили. Крім того, існує версія, що Богородиця в 910 році врятувала місто від нападу арабів, а також захистила це місто від епідемії. Яка з них з цих версій правдива, судити не нам. Але найголовніше для нас у всіх цих історіях – це те, що є певна мораль. Богородиця захищає. Саме через це свято Покрови стало улюбленим у козаків, які в центрі Запорізької Січі завжди будували храм, який освячували на честь цього свята. А на площі біля цього храму завжди відбувалися січові ради. Мораль свята дуже підходила козакам, оскільки вони захищали свій народ від московського, польського, татарського або турецького гніту. Проте навіть найкрутішим воїнам також потрібен захист.
Козаки обрали собі духовною захисницею саме Богородицю. Тому в 1999 році указом президента Леоніда Кучми 1 жовтня визначено Днем українського козацтва. Часи змінювалися, і на зміну козакам приходили зовсім інші воїни. Це були гайдамаки, опришки, січові стрільці, воїни армії УНР та УГА. Але в якийсь момент під час Другої світової війни виникла така армія, яка десятки років боролася за незалежність України в умовах, коли ця боротьба виглядала безглуздою. Це була Українська повстанська армія. Днем її створення також вважають 1 жовтня 1942 року, за старим календарем 14 жовтня. Проте святкувати День УПА на Покрову вирішили аж в 1947 році рішенням Української головної визвольної ради. Це така собі Верховна Рада України, яка діяла в ті часи, коли Україна була окупована СРСР. Насправді ж різні загони УПА почали формуватися ще в 1941 році, а першою такою повстанською армією була УПА Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Вона виникла ось тут, на півночі Житомирської області. Цю державу називають Олевська Республіка. Наголошую, усе це були різні українські повстанські армії, проте мета їхня була одна, спільна. Вони захищали населення України від терору радянських та нацистських окупантів та боролися за незалежність України. Останні повстанці вийшли зі своїх криївок та припинили боротьбу аж в 1991 році, коли почули про проголошення незалежності України. Таким чином вони дотрималися гасла «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». А далі прапор боротьби підхопило наше покоління. В 2014 році Росія знову вирішила окупувати частину наших територій. Почалася перша фаза нової російсько-української війни. Того ж року і було встановлене свято День захисників та захисниць України. Вибирати дату довго не довелося, тому що саме цей день був таким важливим для нашого народу. Тому 1 жовтня у нас свято. І це вже не День мальчиків, як було 23 февраля. Це день мужніх чоловіків та жінок, які в складі Сил оборони України в різні часи боронять нашу землю та борються за незалежність. Слава їм!